Євангелія від Матея, розділ двадцять другий. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовану худобу. Все готове, ідіть на весілля». Та ті тим знехтували й пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: «Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя і кого лише здибаєте, кличте на весілля». Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Як же ввійшов той цар, щоб подивитись на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як то ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіте йому ноги й руки, та й киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Тоді фарисеї пішли й радили раду, як би його впіймати на слові, і вислали до нього своїх учнів разом з іродіянами. «Учителю, – кажуть ті, – ми знаємо, що ти щиросердий і ще дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся людям на обличчя. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок, чи ні?» Ісус же, знаючи їхнє лукавство, озвався: «Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені гріш податковий». Ті принесли йому динарій. Він спитав їх: «Чий це образ і напис?» Відповідають йому: «Кесарів». Тоді він до них каже: «Віддайте же кесареве кесареві, а Боже Богові». Почувши це, ті здивувались і, полишивши його, відійшли. Того ж самого дня приступили до нього саддукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали його: «Учителю, кажуть, Мойсей мовив, коли хто вмре бездітним, то нехай брат його одружиться з його жінкою і відродить потомство брата свого. Було в нас сім братів, і перший, одружившись, умер, не мавши потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті, після всіх померла й жінка. Отож, у воскресінні котрого з сімох буде вона жінкою? Всі бо її мали. Ісус у відповідь сказав їм: «Помиляєтеся, бо не знаєте ані Писання, ані Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, а є, як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих». І чувши це, народ дивувався його навчанню. Довідавшись, що він замкнув уста саддукеям, фарисеї зібралися разом. І от один із них, законоучитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються».
Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму, сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли, отже, Давид його Господом називає, то як він може бути його сином?» І ніхто не міг йому відповісти й слова. І від того дня ніхто не важився більше його запитувати. Перше послання апостола Петра, розділ четвертий. Отож, тому що Христос страждав тілом, ви теж озбройтесь тією самою думкою. А саме, хто страждав тілом, той перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо доволі часу минуло на виконування волі поган, тих, що віддавалися розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, напійкам та мерзенній службі ідолів. І тому вони дивуються, що ви не рветесь разом із ними до того самого багна розпусти, тож зневажають вас. Але за це вони здадуть рахунок тому, хто готовий судити живих і мертвих. На те бо і мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі, вони жили у Бозі духом. Кінець усьому близько. Будьте мудрі і тверезі, здатні до молитов. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Говоріть лише у глузді Божих слів, служіть лише у дусі тієї сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила по віки вічні. Амінь.
Любі, не дивуйтеся тій пожежі, що у вас постає, вам на пробу, немов би з вами діялося щось дивне. Але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселились. Щасливі ви, коли вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави, Дух Божий на вас покоїться. Ніхто з вас нехай не страждає як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасається, то грішник і безбожник де з'явиться? Тому і ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довіряють вірному Творцеві свої душі. Псалом дев'яностий. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, і народилася земля, і всесвіт, від віку і до віку Ти Бог. Ти повертаєш людей в порох, кажучи: «Поверніться, сини людські». Бо тисяча літ в очах у Тебе, мов день вчорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх. Вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Уранці квітне, зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Усі бо наші дні никнуть від гніву Твого. Літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого – сімдесят років, а як при силі – вісімдесят років. І більшість з них – то труд і марність, бо скоро линуть, і ми зникаєм.
Хто знає силу гніву Твого? Хто бачив Твоє обурення? Навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, доки, і змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас милістю Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких засмутив єси нас, мірою літ, що ми в них звиділи горе. Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа, Бога нашого, хай буде над нами. І стверди діло рук наших, стверди його, діло рук наших. Книга Приповідок, розділ двадцятий. Вино зрадливе, п'янкі напої буйні. Кожен, хто кружляє їх, нерозумний. Гнів царський, ніби рик лева. Хто його побуджує, шкодить собі. Честь для чоловіка – сварки уникати, а кожен дурень розпочинає сварку. Осінь пройшла, і не оре лінивий, у жнива проситиме, та не матиме нічого. Води глибокі, думки в людськім серці, але розумна людина їх черпатиме звідти. Чимало людей доброту власну вихваляють, та вірну людину хто знайде? Хто ходить у своїй невинності правдиво, щасливі його діти після нього. Цар, що на судовому престолі засідає, всю погань, лиш погляне, розганяє. Хто може сказати: «Я очистив моє серце, я чистий від гріха мого»? Дві ваги та дві міри – це огидне Господові, одне і друге.
Вже з того, як поводиться дитина, видно, чи чисті і праві будуть її вчинки. Вухо, що чує, і око, що бачить, Господь створив одне і друге. Не люби спати, щоб не збідніти. Відкрий очі, і будеш ситий хлібом. Недобре, недобре, каже, хто купує, а як відійде, не нахвалиться. Є золота і перел багато, та й найдорожча прикраса – уста розумні. Візьми з нього одежу, бо він за чужого ручився. Коли він за чужих ручився, візьми заставу з нього. Солодкий людині хліб, неправдою нажитий, та потім в його роті піску повно. Задуми зміцнюються при нараді, хитрощами провадити б війну. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим не братайся. Хто проклинає батька-матір, того свічка погасне в глухій пітьмі. Майно швидко набуте на початку, напослідок не буде благословенне. Не говори, відплачу лихом. Звірся на Господа, і Він тебе врятує. Огидні Господові двоякі терези, вага фальшива – то річ недобра. Господь керує кроками людини. Людині ж як зрозуміти свою дорогу? Це сіть людині. Необачно казати «посвячене», а по обіті розмірковувати. Мудрий цар злих провіває, а потім по них колесом котить. Господній світич – то дух людини, що вивідує всі глибини серця. Милість і правда царя оберігають, його престол милістю підпертий.
Слава молодих – їхня сила, старих окраса – їхній сивий волос. Побиття аж до крові – то ліки проти злого, так само і удари, що доходять аж до нутра. Перша книга Хронік, розділ восьмий. Веніамин породив Белу, свого первістка, другого Ашбела, третього Ахірама, четвертого Ноху та п'ятого Раху. У Бели були сини Аддар, Гера, Авігуд, Авішуа, Нааман, Акоах, Гера, Шефуфан та Хірам. А ось сини Егуда. Вони були голови батьківських домів тих, що жили в Геві, потім переселили їх у Манахат. Отож, Нааман, Ахія та Гера. Цей переселив їх. Він породив Уззу та Ахігуда. Шахараїм породив у Моав краю синів після того, як відправив від себе Хушім та Баару, своїх жінок. Він породив від Хедеші своєї жінки Йовава, Цівею, Мешу, Малкама, Єуцу, Сохію та Мірму. Це його сини, голови батьківських родин. Від Хушіми ж породив Авітува та Елпаала. Сини Елпаала – Евер, Мішам та Шемед. Цей збудував Онно та Лод із залежними від нього містами. Потім Верія і Шема, а вони були голови батьківських домів тих, що жили в Аялоні, вигнали мешканців з Гату. Їхні брати були Шашак та Єримот. Зевадія, Арад, Едер, Михаїл, Ішпа та Йоха були сини Верії. Зевадія, Мешулам, Хізкі, Хевер, Їшмерай, Їзлія та Йовав були сини Елпаала.
Яким, Зіхрі, Завді, Єліанай, Цілтай, Єлієл, Адайя, Берая та Шімрат були сини Шімеї. Їшпан, Евер, Елієл, Авдон, Зіхрі, Ханан, Хананія, Елам, Антотія, Івдія та Пенуел були сини Шашака. Шамшерай, Шихарія, Аталія, Ярешія, Елія та Зіхрі були сини Єрохама. Це голови батьківських домів за їхніми родами. Це були проводирі, вони жили в Єрусалимі. В Гівеоні жили Єїел, батько Гівеона, жінка його на ім'я Мааха, його первісток Авдон, опісля Цур, Кіш, Ваал, Надав, Гедор, Ахіо, Зехер та Міклот. Міклот породив Шіму, і вони жили теж із своїми братами в Єрусалимі. Нер породив Авнера, Кіш породив Саула, Саул породив Йонатана, Малкішуа, Авінадава та Ішбаала. Син Йонатана – Мерібаал. Мерібаал породив Міху. Сини Міхи – Пітон, Мелех, Тареа та Ахаз. Ахаз породив Йоядду, Йоядда породив Алеметта, Азмаветта та Зімрі. Зімрі породив Моцу, Моца породив Біну, Рефайя – його син, Елеаса – його син, Ацел – його син. В Ацела було шестеро синів, ось імена їхні: Азрікам, Бокру, Ізмаїл, Шеарія, Овдія та Ханан. Усі ці були сини Ацела. Сини ж Ешека, його брата, Улам, його первісток, другий Єуш, третій Еліфелет. Сини Улама були хоробрі вояки, що стріляли з лука. Було в них багато синів та внуків, сто п'ятдесят. Усі вони походили від синів Веніямина.